Сьогодні, двадцять сьомого лютого, у Дубні відбувся черговий, уже двадцять сьомий духовний ранок. Він був присвячений темі війни, яка, зокрема, звучала «І будеш пам'ятати усю ту дорогу».
Війна, яка вже десять років іде, з них два останніх така повномасштабна. І ми бачимо, що ми тими дорогами воєнними ходимо, і оці біблійні вірші, і будеш пам'ятати ту дорогу. Це як підсумок саме того, що ми маємо винести з цих десятилітньої подорожі дорогою війни. Це перша тема, яку ми не могли оминути сьогодні, тому що якраз оце ж лютий місяць.
Під час зустрічі говорили про виклики, які стоять перед Україною та Дубном, про проблеми, які виявила війна.
Війна не формує людей. Війна виявляє людей. І вона виявила, хто є хто. Саме головне, друзі, нам не втратити Божий орієнтир, зв'язок з Богом. Нам не втратити істину, нам не втратити, бо війна інформаційна страшніша війна, ніж всі бомби разом взяті.
Ми не хотіли вчити свою мову, нас заставили вчити чужу. Ми не хотіли молитись в своїй церкві, нас заставили молитись в чужій церкві. Ми багато чого не хотіли. І та церква ворожа нам, вона нас не тільки бомбами вбивала, вона нас вбиває зараз і духовно, і морально, і ідеологією.
У заході взяли активну участь освітяни, зокрема директори шкіл та ліцеїв міста, які обговорили практичні шляхи впровадження уроків християнської етики у своїх закладах.
Ми опрацювали підручник від початку до кінця. Вчителі, які будуть читати, ми вже підручник опрацювали від початку до кінця, готуємо презентацію для батьків на батьківські збори, для того, щоб батьків четвертого класу поки що, от, ну і початкова ланка так само, починаючи з початкової ланки, для того, щоб розказати батькам, що їхні діти будуть вивчати, щоб у них не було ніколи ніяких сумнівів.
Всі поспішають, всі намагаються забезпечити свою родину, сім'ю. Ми розуміємо складний час. І тому я впевнений, що саме предмет християнська етика, він дозволить донести до дітей і виховати в них самі такі головні якості, як на мене. Тобто це людяність, в першу чергу, і доброту. Навіть я готовий сам читати цей предмет в навчальному закладі, я записався якраз на курсі підвищення кваліфікації, тому своїм прикладом буду показувати, як це треба впроваджувати так, в навчальному закладі.
Вчитель історії, чого ж ні?
Сталося, що в цьому році ми мусили відмовитися від цього курсу. Тому, так як Є новий підручник, є нова програма і є підтримка влади. Ми дуже задоволені і в наступному році обов'язково знову запровадимо цей курс.
Ментальне здоров'я дітей – це дуже на часі зараз. І ми підтримуємо введення цього курсу. На жаль, так сталося, що в нашому ліцеї теж в цьому році ми не мали годин в зв'язку із браком коштів. Хоча зацікавленість і запит від дітей і від батьків є, тому, думаю, працювати ми будемо.
Зокрема, на заході завдяки відеозв'язку були присутні представники Острозької академії та вчителька християнської етики із окупованого нині Маріуполя Оксана Павлова, а також Алла Черній, керівниця Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Світ іде за християнськими цінностями сьогодні. Сьогодні Корея шукає християнські цінності, сьогодні Індія шукає християнські цінності, сьогодні Філіппіни шукають християнські цінності. Нам сам Бог дав це, і ми не можемо, ну, до кінця це використати, десь ще відгорожуємося. Ми не обмежуємось це християнською етикою, хоча цього слова теж не потрібно боятися. Ми християнська держава.
Під час заходу вкотре наголосили і на національно-патріотичному вихованні, що теж пов'язане із впровадженням християнської етики у навчальних закладах міста, про що учасники духовних ранків зазначали уже неодноразово.
Християнська етика, вона позаконфесійна, тобто там зібрана сама сутність християнства.
Ну, дивіться, тоді, тоді відкладемо, директора,
І крім того, хочу розчарувати тих людей, які говорять, що будуть викладати етику там священнослужителі різних конфесій.
відкладемо десь перед сесією, перед восьмим березня, так? Я приїду вже зі Сходу і з вами зустрінемося. Добре?
Християнську етику будуть викладати звичайні українські вчителі.
Ми вже добилися, що навчання наших вчителів, так, християнської етики вже буде, відбудеться безкоштовно. Це вже той плюс. Цей предмет, я думаю, по лінії варіативної освіти він однозначно має бути.